Тут є маленький невдобненький моментик. Е, Понімаєте, секрет у тому, що люди не думають про тебе стільки, стільки ти думаєш про них. І більше того, вони займаються абсолютно тим самим. Вони думають про те, що ти думаєш про них. Ну, типу, в ітогі виходить велике ніхера. Ну, а щодо сорому, розумієте, це як стара прошивка телефону, коли ти вже розумієш, що воно нічого не тягне, купа глюків, ну ти вперто не ставиш нове оновлення. І ось тут твоя точка переходу. Або ти залишаєшся в старому сценарії, де ти залежиш від думки інших, страждаєш, не проявляєшся, або все ж таки робиш апгрейд, переходиш на новий рівень, і ти стаєш головною героїнею в своєму житті, а не якимось там другорядним персонажем. Бо правда тут така: або тебе люблять реальною, або це просто не твої люди, шли як з чертям собачим. Бо коли ти починаєш оце підлаштовуватись, плясать під чию-то ду- дудку, тебе любить не будуть. А більше того, ти сама себе не любиш. І ось це якраз точка переходу. Це моя авторська трансформаційна програма, де ми перепрошиваємо повністю всі твої прошивки, оновлюємо нейронні зв'язки. І я допомагаю вийти з цього залежу, соромлюся у живу, проявляюсь і кайфую.